Сторінка вісімдесят чотири, параграф двадцять п'ять. Яку форму має Земля? Зображення Землі на глобусі та географічній карті. Основні напрямки на глобусі та карті. Сьогодні навіть першокласник знає, що Земля має форму кулі. Та насправді Земля не є ідеальною кулею чи сферою. Через обертання навколо своєї осі вона сплюснута з полюсів. Таку форму Землі називають геоїд. Геоїд – форма Землі, куля сплюснута біля полюсів. У давнину не було однозначної відповіді про те, яка форма Землі. Ще первісні люди почали замальовувати, а з появою писемності і записувати знання про навколишній світ, навчилися схематично зображувати місцевість. У різні часи народів уявлення про планету були доволі різноманітні. Давні індійці вважали, що Земля – це півкуля, яку тримають три слони, що стоять на велетенській черепасі. Єгиптяни були переконані, що сонце на кораблі мандрує небосхилом, який підтримує богиня неба. Вавилоняни зображували Землю у формі височенної гори, оточеної морем. Окремі народи Америки та Японії були переконані, що Земля – це порожній куб. Найбільш поширеною була думка, що Земля плоска. Нестачу знань колись доповнювали домислами, фантазіями, які не мали наукових доказів. Перший здогад, що наша планета має форму кулі, висловив ще в шостому столітті до нашої ери давньогрецький математик Піфагор. Через двісті років Арістотель науково довів кулястість Землі, посилаючись на те, що під час місячних затемнень тінь Землі на місяці завжди кругла. Ще через сто років Ератосфен виміряв довжину земного меридіана й обчислив радіус Землі. Також він увів поняття паралелі та меридіани, довільно наніс їх на укладену ним же карту заселених земель, якою користувалися чотириста років до кінця першого століття нашої ери. Підтвердженням того, що Земля має форму кулі, була навколосвітня подорож Фернана Магеллана, в результаті якої були розвіяні міфи про плоску форму Землі, справдилася думка вчених про її кулястість. Із часом люди здобули багато доказів того, що Земля – куля. Ще одним підтвердженням є спостереження космонавтів і фотографії Землі, зроблені з космічних кораблів. Першим українцем, що полетів у космос, став Леонід Каденюк. Я був першим, хто полетів у космос із українським стягом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вперше український гімн пролунав у відкритому космосі, згадував космонавт.
Зображення Землі на глобусі та географічній карті. Після того, як люди зрозуміли, що Земля кулеподібна, вони почали створювати її моделі – глобуси. Глобус – зменшена в кілька мільйонів разів модель Землі. У перекладі з латинської означає куля. Цікаві факти. Оригінальний глобус, що дійшов до нашого часу, створений у тисяча чотириста дев'яносто першому – тисяча чотириста дев'яносто другому роках німецьким географом і мандрівником Мартіном Бехаймом. Зберігається він у Нюрнберзі, Німеччина. Земне яблуко Бехайма без Америки, Австралії та Антарктиди є хоч і не першим, але найдавнішим глобусом, який зберігся донині. Оригіналом Бехайму служила застаріла карта світу, заснована на даних Птолемея, а також ідея Паоло Тосканелі. Стержень глобуса показує, де проходить земна вісь, лінія, довкола якої обертається Земля. Насправді, наша планета такої видимої осі, як на глобусі, не має. Її можна лише уявити. Точки, де земна вісь входить і виходить із глобуса Землі, перетинається із земною поверхнею, називають полюсами. Верхня точка – північний полюс, нижня – південний. На однаковій відстані від полюсів, тобто посередині, глобус оперізує уявна лінія – екватор. Він ділить Землю на дві півкулі – північну на глобусі зверху і південну внизу. На поверхні Землі ні полюси, ні лінію екватора побачити не можна. Як і земна вісь, вони існують лише уявно і є тільки на глобусах і картах. Географічна карта – це зменшене зображення земної поверхні на площині, виконане в масштабі, де географічні об'єкти позначено умовними знаками. Якщо ви уважно придивитесь до глобуса або до карти, то побачите лінії, які проведено в певному порядку. Це паралелі і меридіани. Ці лінії, як і земна вісь, уявні. Їх нанесено на глобуси і карти для того, щоб легко знаходити географічні об'єкти. Словник. Паралелі – це лінії на карті і глобусі, проведені паралельно до екватора. Меридіани – це лінії на карті і глобусі, що з'єднують два полюси. Полюси – це уявні точки перетину земної осі із земною поверхнею. Екватор – це уявна лінія, яка проходить на однаковій відстані від полюсів і ділить земну кулю на північну і південну півкулі.
Основні напрямки на глобусі та карті. З давніх давен визначають напрямки за основними сторонами горизонту: північ, південь, захід, схід. Існують також проміжні сторони горизонту: північний захід, північний схід, південний захід, південний схід. Походження назв пов'язане із сонцем. Північ і південь визначають відносно полюсів, а схід і захід відносно обертання Землі навколо своєї осі. На карті напрям на північ зазвичай позначають стрілкою у верхньому правому куті. Якщо стрілки немає, то північ карти завжди вгорі, південь – внизу, захід ліворуч, схід праворуч. На глобусі напрями сторін горизонту визначають за паралелями і меридіанами. Меридіани вказують напрям північ-південь, паралелі – захід-схід. Сторони світу допомагає визначити, наприклад, компас, стрілка якого завжди вказує на північ. Зорієнтуватися на місцевості означає визначити своє положення щодо сторін горизонту. Підсумки параграфа. Земний геоїд – форма Землі, куля сплюснута з полюсів. Глобус – зменшена модель Землі. Географічна карта – це зменшене, узагальнене, умовно-знакове зображення земної поверхні на площині, виконане за певним математичним законом у масштабі і проекції. Основні напрямки визначаються за сторонами горизонту. Є основні північ, південь, захід, схід та проміжні північний захід, північний схід, південний захід, південний схід.